Червневе сонечко зійшло, всміхнулося тихесенько, в ліцеї нашім весело. Всміхається він квітами і сміхом дітвори. Табір «Сонечко» нас зустрічає, сплітаємо віночок із сміху і пісень. І з друзями проводимо активно кожен день. Нас сонечко чарує, дарує нам дива, яка весела, радісна, чудова ця пора.
У День захисту дітей усі щиро побажали, щоб добробутом повнилась кожна сім'я, і війни стихають від сміху дитини, душа очищається, серце співає, порядністю всю землю нехай обійма.
Хай дітвора лиш у мирі зростає, а Україна наша процвітає.
Дні в таборі – це миті всі барвисті, це час, коли нам ніколи хоча б на мить присісти. Малюнки на асфальті сумлінно малювали, долоньками своїми картини ми писали.
Які вони, сучасні діти, неначе у садочку квіти, для щастя радості зростають, в руках своїх весь світ тримають. У день морозива усі ох і смакували, солоденькі, як медок, холодненькі, як льодок, на випередки голосували.
Як символ голосів дітей, які не виростуть, не стануть лікарями, художниками, вчителями, будівельниками, електриками і не промовлять більше жодного слова. Повісили ми на вербі біля ліцею дзвіночки, душу рве за вікном соловей, покотились сльозами мрії.
Ми хочемо закривати небо від дощу, а не від ракет.
Ми, українці, гордимося і радієм, що рідною мовою всі володієм. Наша славна Україна, наше щастя і наш рай, не здамо України. Україна з нами, наша держава, гордися синами, гордися, країно, дітьми. За тебе всім серцем молимось ми.
В день журналіста до редакції газети «Вісті» завітали. Працівників і святом привітали. Їм зичимо щиро від душі. Там, де новина, першими бувайте. І найцікавіше в об'єктив хапайте. Результативно поспілкувалися ми, бо брати інтерв'ю по Пулинах самі пішли.
У день дружби посмішки ми дарували, побажання щирі всім писали, цукерки перехожим роздавали, їх з любов'ю обіймали, власні тренди у тік-ток творили, про силу дружби говорили.
Сьогодні день відпочинку на природі, ми дощу сказали годі, і послухався він нас, дав погоду суперклас. Сонячні ванни приймали, імунітет свій підіймали, рибку піймали, гриби і суниці назбирали, життєрадісності додали, в ігри грали, апетит нагуляли, багаття палили, пісні співали, Смаколики смакували, позитивні емоції усі мали.
Найсвітліша пора дитинство, безтурботна пора дитинство, найчесніша пора дитинство, найсвятіша пора дитинство. Дитинство це щастя і радість, це ніжність і мрія.
Сьогодні зачіски із канекалонами робили, з аквагримом вишукані малюнки творили, кенді салат готували, ох і смакували. День чудово в нас пройшов, кожен справу до душі знайшов.
До активностей рух – це здорово, всі долучились, м'ячі метали, їх передавали, смугу перешкод долали, на скакалці стрибали, в рухливі ігри із задоволенням грали, з чемпіоном з бочами зустрічались, до азів цього спорту також долучались. Бути здоровим – це модно, гартує мо тіло і душу, і волю, статуру гарну і світлу долю.
Останній день, прощання день, по-особливому вже сонечко сміється, що закінчився табір, нікому не здається. Солодке дерево знайшли, флешмоб разом ми провели. Шкода, що і в казки завжди є кінець, і навіть найкраще, на жаль, минає. Ми йдемо бадьорі, сповнені надії, настрій підіймають табірні пісні, збудеться бажання і заповітна мрія.
Буде мирним небо на усій землі.
Українським дітям виграють веселки, барви чарівні. Дякуємо З С У за наше літо, за табір сонечко в ліцеї нашім і лагідне тепле сонце на небі.